Начебто норм. Відос, який ти подивишся далі, знятий для мого курсу «ТікТок маркетолог з нуля», який я ще не запустила в продаж. Він містить в собі тридцять три уроки з домашніми завданнями. Якщо хочеш отримати повний доступ та вже чекаєш запуску, напиши мені в інстаграм. Приємного перегляду!
Яким повинен бути монтаж для ТікТоку? Вітаю тебе на двадцять п'ятому уроці. Зараз ми про це з тобою поговоримо. По-перше, це дуже просто. Тобі не потрібно, ну, якщо ти хочеш, звісно, можеш закінчити курс монтажера, якщо прям ти відчуваєш себе невпевнено в цих моментах, але, в принципі, я тобі зараз розкажу. Я тобі, я тобі зараз розкажу, <laughs> що тобі треба. Перше, це нарізка кадрів, це навіть моя мама вміє робити. Підставити музичку, озвучити, додавати текст на відео, додавати накладання на відео та додавати субтитри. І це все, знову ж таки, можна зробити в одному або в двох додатках, тобто нічого складного. Знову ж таки, практика, практика і ще раз практика вирішує. Я тобі, напевно, зараз розкажу, що таке крінж-монтаж, тому що завжди е, легше розуміти, що робити не треба. Не треба от робити великі паузи на відео. От, наприклад, я тобі зараз віщаю, як в курсі, да, в форматі курсу, в мене десь, може, паузи і є, але якщо б ти дивилася мої якесь експертне відео, або там, де закадрова озвучка, в мене завжди думка за думкою йде. Тобто навіть іноді слова на слова накладаються, щоб зберігати оцю динаміку. А коли ти монтуєш відео та залишаєш паузи там на нуль п'ять секунд, на нуль одну навіть секунду, це виглядає крінж. Обрізай, будь ласка, ці моменти. Або знаєш, коли ти говориш така: привіт, зараз я тобі розкажу топ три способи поливати квіти. Перший спосіб. З лейки. <laughs> Типу, це крінж, це повний крінж, тут навіть нічого пояснювати не треба. Далі це коли є переходи на відео. Дивись, переходи — це прикольно, коли там вицвітання якісь, от, не прикольно, коли там <laughs> якийсь наворочений перехід, і, ну, це виглядає, як наче ти бабка, яка тільки побачила, що можна так прикольно користуватися цим капкатом, і починаєш туди всі переходи, ефекти, все туди напіхувати, і все, і відео становиться просто крінж, крінж, крінж. А, краще це коли динамічно змінюються кадри, ну і можна, типу, іноді використовувати переходи, як, наприклад, а от і результат, да? Там, типу, і показати результат, або до, після. Можна робити якісь прикольні переходики, але коли їх багато, от, Таня, скажи, що це крінж.
Це крінж.
Це крінж повніший. Далі, коли кольори не поєднуються між собою. Що я маю на увазі? В мене тут навіть приклад є. Наприклад, от, е, пропоную приєднатися до мого телеграм-каналу. Це в нас е, на фоні якийсь фіолетовий колір, потім обводка у нас чорна, сам колір у нас е, білий е, цього шрифта. Далі у нас йде е, Сам телеграм-канал, фон синій, обводка чорна, знов е, е, цей текст білий, посилання у шапці профіля, там вже взагалі інший шрифт, і е, знову обводка фіолетовим, тобто це виглядає розсіяно, тобто це не працює так, що типу, чим яскравіше, тим, тим більша вірогідність, що людина це побачить. Людина це побачить і пролисне, просто так зробить і пролисне. Тому, типу, ні, тут ми включаємо трошечки естетику, типу, хоч я і казала, що TikTok це не про естетику, але коли ти щось підписуєш, потрібно, ну, типу, <laughs> робити так, щоб воно було читабельно, по-перше, нормальний шрифт обирати, по-друге, щоб воно поєднувалося між собою кольори субтитрів та кольори написів на відео, тобто субтитри оранжеві, написи фіолетові, там, там посилання на Інстаграм якесь вже салатове, ну, тобто, ба, ні, не надо. Далі це в нас коли занадто великий або занадто маленький текст на відео. Тут теж люди руководствуються, мабуть, тим, що чим більше текст, тим більше вірогідність того, що глядач його побачить. Навіть якщо ви зробите маленький текст, глядач все одно його побачить. Просто от не надо ось цю, ось цю адароблу сувати на пол екрана, там прикривати цим, не знаю, товар або пів відео, що ви там показуєте. А, от, наприклад, от. Приклад, це ще не, не найбільший текст, який я бачила, але це ще те, що я знайшла в прикладах. Знову ж таки, тут логіки нема. Великий текст, щоб його е, про, змогли прочитати, але при цьому підібраний максимально нечитабельний, але гарний графічний шрифт. Типа, ну, графічні шрифти ми також прибираємо, це крінж і це не працює. От. Ну і по, е, по величині текст повинен бути, от якщо ви дивитеся на повний екран телефону, то десь сантиметр, два, там, півтора сантиметра від екрана з двох сторін повинен відступати цей текст, щоб це було не крінж. Далі, коли використовуєш запропоновану додатку музику, я вам зараз, щоб не бути многословною, включу, що нам пропонує той самий CapCut. Так, в нього тут є влог, поп, давайте поп включимо. Це якийсь формат влог Ютуба, і це, до речі, ще не такий прям крінж, який я очікувала. Щас цей включимо. Ну, це не TikTok. Це не для TikTok, це не для фону, не для TikTok. Ну, типа, таке. Це ми, це ми не робимо. Включимо love ще.
У мене просто мама під таку музику робить, мене це тригерить. <laughs> Ну, типа, вони, ну, типу, як, це просто крінж-музика, вона не гарно звучить на фоні, вона звучить якось, як, наче це бабська якась музика, вона робить відео як, якимось, не знаю, як сірим, якимось нейтральним максимально. І, ну, якась така музика без характера, без характера абсолютно. Але яку ж все ж таки музику обирати? Де шукати цю музику? По-перше, це в рекомендаціях ТікТоку. Спостерігайте, хто під який звук виставляє, та зберігайте це собі. По-друге, це за блогерами дивіться, тому що блогери часто роблять якісь там розмовні прикольні відео і на фон ставлять якусь музичку. Вона, вона там може бути веселою, це може бути якась популярна музика. Зберігайте її собі, спостерігайте за блогерами, за якими ви слідкуєте, і е, собі цю музичку таку оп, в кармашик, і потім її в монтаж собі. От, і також такий лайфхак, я шукаю музику по запиту U G C, тому що U G C контент – це якраз коли там зазвичай на фоні щось показують, розказують, і на фоні якась така прикольна музичка. І зазвичай по цьому запиту я завжди по пошуку знаходжу е, прикольну музичку у U G C креаторів та беру її собі в відео. Е, ще музика не повинна бути занадто динамічною та гучною. Тобто, якщо у вас є класна ідея поставити на фон відео Imagine Dragons, то, будь ласка, прослідкуйте, щоб Imagine Dragons не пере, не пере, не перепели, так не переспівали е, сутність твого відео. Тому що є така музика, яку ти навіть на одиничку в монтажі ставиш, а вона все одно перекрикує, там в неї баси сильні, і, ну, типу, тоді е, втрачається як, як, якийсь фокус на відео, і ти не розумієш, що тобі слухати музику на фоні або <laughs> людину, яка тобі це віщає. Ну і неприємно. Це те ж саме, що взяти два навушники, в одному навушнику ввімкнути одну музику, в іншому е, другу музику, що просто взрив мозга. Далі, що таке крінж-монтаж? Це коли кадри довше, ніж п'ять секунд. Таке відчуття, наче ти лінивий е, тіктокер і вирішив просто назнімати там парочку кадрів, е, зробити там тридцятисекундне відео, з якого всього шість кадрів є, і, типу, так, так і піде. В цьому відео зазвичай немає динаміки, немає якоїсь, ну, що можна показати на шість кадрів? На шість розтягнутих кадрів по п'ять секунд. Тобто прикольно, коли зберігається якась динаміка. От, тому е, довше, ніж п'ять секунд кадрів ми не робимо, і я зараз навіть покажу таку невеличку розкадровочку у себе. Тобто бачимо, що от зазвичай у мене кадри змінюються, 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 і іноді навіть якщо є якісь довгі кадри, то їх нема, <laughs> їх нема взагалі тут довгих кадрів. От, тобто в мене така розкадровочка йде, тобто постійно якийсь процес. Далі це коли перебарщують з ефектами. Якщо це по сценарію, якщо у вас в сценарії є якась феєчка і вам потрібно з'явитися, то можете там якийсь вогонь, да, ставити з капкату, це нормально. Але коли ви робите це спеціально, то думаєте, що це реально круто, що за допомогою ефекту може, ну, можна підсилити, е, не знаю, сенс відео, то ні, це робиться не за допомогою ефектів.
Також, коли багато підпишись, тобто підпишись можна писати, можна казати підпишись, можна писати на відео підпишись, можна писати під відео підпишись, і ми не вимолюємо підписку, тобто в монтажі ми не пишемо постійно підпишись, підпишись, там десь постійно, як іноді деякі люди роблять це, роблять відео і десь в уголок завжди пишуть свій нік Інстаграм або там якийсь свій магазин, ну тобто ні, це не збільшує шанс того, що людина до тебе дійсно перейде та підпишеться. Ні, це виглядає нав'язливо. Як зробити монтаж динамічним? Все ж таки, це багато кадрів. А це, про це ти повинен попіклуватися ще під час зйомок, щоб були різні ракурси, різні кадри, щоб ти був в кадрі, все ж таки, щоб, ну, по-різному показати цей товар, щоб кадри змінювалися кожні, от, що це динамічні кадри? Це коли кадри змінюються в ідеалі, там кожні півтори, там, секунду, дві, в мене іноді кадри по нуль вісім навіть секунд. Тобто це коли постійна якась динаміка, постійна зміна, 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 і тоді за цим цікаво спостерігати, за цим процесом, як він йде. Далі це гіфки. Вставила сюди всі можливі гіфки, так скажемо, меми, це можуть бути картинки товару, тобто про що говоримо, це ми в монтажі і показуємо. Там говоримо про якийсь товар, що там існують різні кольори, якщо ми це не показуємо на відео, ми вставляємо картинку з різними кольорами. Якщо ми там, не знаю, думаємо, ми можемо поставити стікер, який думає. Далі там це можуть бути якісь мемчики прикольні з гіфками, які там поєднуються все ж таки з сенсом відео. Тобто от так і зберігається динаміка. І субтитри. Часто люди дивляться відео без звуку, тому субтитри – це дуже важлива річ. Ви можете навіть самі не помічати, як ви не те, що дивитеся відео, а більше як читаєте субтитри, або одним оком на глаз, другим на Кавказ, знаєте, одним оком на субтитри, другим дивимося відео. Тому субтитри – це також дуже важливо, іноді вони неумісні, так скажемо. В мене на всіх відео, наприклад, є субтитри, на якихось скетчах прикольних, там, де я щось показую, в мене субтитрів нема. От, але зазвичай я стараюся під всі відео ставити субтитри, щоб робити його більш динамічним та професійним. Також в описі під цим відео буде підбірка прикольних музичок, які я використовую для себе в монтажу. Це тобі, так скажемо, для старту, але не лінуйся, шукай музику також самостійно. А я запрошую тебе до найцікавішого уроку, там, де буде три відео, як я монтую монтаж, в принципі, роблю монтаж відео от і до.